Вітаю всіх на каналі «Всього потрошку у селі». Назбирали стільки помідорів, як я, і не знаєте, що з ними робити? Тоді запрошую до мене, будемо разом переробляти. І почнемо з в'ялення, бо це найдовший процес. Найкраще для цієї страви підходять сливочки. В мене Рома і Олівія. Вони такі гарно м'ясисті і не дуже багато мають соку. Швидше висохнуть, та й на величину вони саме такі підходящі. Розрізаю я їх на половинки і в кожній половинці виймаю, де плодоніжка росла. Оцей невеличкий шматочок зелений. Їх я розкладаю в свою електричну сушку, хоча можна і в духовці сушити, але там буде більше замороки, більше треба заглядувати. До речі, зараз так жарко, що можна, в кого хата під бляхою, можна і на горищі сушити. У мене там грушки сушаться за день, сухі робляться. Розкладаю я їх зрізом догори, близько один до другого шматочка, але не впритул. Стараюся так, щоб вони не торкалися один до другого. Якщо готуєте в духовку, то застелити деко потрібно пергаментом. Тоді обов'язково кожен шматочок помідора посолити. Солити потрібно стільки, скільки вам подобається солі, якщо ви вживаєте їх свіжими. А саме в процесі в'ялення сіль використовують для витягування вологи з плодів, що сприяє їх в'яленню і консервації, а також зменшує ризик розвитку бактерій та плісняви, що робить продукт безпечнішим для тривалого зберігання. А також сіль додає кращого смаку помідорам. Часник також обов'язковий інгредієнт при в'яленні. Він надає аромату і пікантності. Можна використовувати як свіжий часник, так і сушений. Мені тут більше подобається сухий, він краще вбирається вологою томата. І запах часнику залишається в ньому. І поверху я буду притрушувати прованськими травами. Вони додадуть в'яленим томатам автентичного середземноморського смаку та аромату. Вони наповнюють в'ялені томати приємним ароматом, що робить їх більш апетитними. Замість прованських трав можна додати базилік. Він додає такий солодкуватий анісовий аромат. Можна використовувати суміш італійських трав, прекрасно це буде. Орегано, він має такий яскраво виражений смак, який дуже гарно підходить вяленим томатам. Я ще буду використовувати хмелі сунелі, мені дуже подобається такий запах.
Поверху притрушую ще хмелі сунелі. В ньому є кріп, петрушка, базилік, майоран і все це гарненько сюди підходить. Решту томатів викладаю на всі 5 підносів. Пророблюю з ними ті ж самі всі процедури і викладаю в свою сушарку, у мене їх дві. Час сушіння залежить від товщини і м'ясистості томатів. То в кінці відео скажу, скільки часу зайняла моя сушка. Температуру сушіння я буду виставляти градусів 60. Можна й на вищій температурі, але висока температура може запечатати вологу всередині, і помідори тоді будуть такими жорсткими. Тому краще сушити при помірній температурі градусів 55-60. На другій сушці в мене навіть є отут регулятор температури. Дивіться, стоїть 50-60 градусів буду ставити. І сюди я, подивіться, наклала ще бананові ноги. Такі в мене є томат, вони довші. Я показувала, в мене в огляді є ці помідори. Більші в діаметрі трішечки. Думаю, хай буде такі кольорові в мене в'ялені помідорчики будуть. І посипала я їх ось такою приправою томати з базиліком і часничком. Навіть трішки іншого смаку вони будуть. Закриваю кришку, ставлю температуру 60. Все, будемо чекати на кілька годин. Ну, приблизно по моїх підрахунках це займе добу. В кінці відео обов'язково покажу, чим закінчилося все це. А зараз буду продовжувати далі переробляти свої помідори. Ви можете перегорнути, хто не хоче дивитися, а ні, залишайтеся зі мною. З вечора я порізала шматочками помідори, проварила їх півгодини, а тепер я хочу їх поблендерити і буду ставити варити соус. Кілька днів назад я знімала відео, коротке відео шортс, як швидко зварити томатний соус. Посилання ви зараз бачите в правому верхньому куточку. Рецепт на екрані я пишу вам на 2 кілограми помідорів, бо більш-менш я виміряла. А зараз в мене каструля на 5 літрів, і я буду давати на око, бо я вже призвичаїлася в цій каструлі робити, скільки давати солі, скільки оцту, перцю. Кориця оце в мене вимішана з цукром, не дивіться, що коричневий. Це кориця з цукром. І тоді вимішую, і так, мабуть, з годинку буде стояти варитися. Я такий соус люблю, як він довго виварений, тоді в нього смак дуже добрий.
Щодо рецепту, мені дівчата в коментарях ще пропонували додати паприки і червоного перцю. Хто любить, можете додавати. Ми просто цей рецепт відкоректували під свої шлунки і під свій смак. Тим більше він відповідає колишньому гостовському заводському рецепту. А поки вариться томатний соус та сушаться наші, в'яляться наші томати, ми з вами заквасимо помідори. Ось такі гарненькі, кругленькі. Тут в мене мамако і апельсини. Такий сорт томатів. І будемо квасити у це 5-літрове відерце. Сьогодні в мене звичайний рецепт закваски помідорів, схожий до огірків. Там, де ми викладаємо на дно різні приправи, листя хрону, смородини, кропу, листя вишні я кладу, листя горіху, часник, тоді поверху будемо викладати помідори. Бо в мене ще є на каналі, я посилання вам теж залишу ось тут в куточку, там, де я квасила помідори торік. По рецепту дуже гостренькі такі квашені помідори, вони дуже-дуже смачні. Можете подивитися відео за посиланням ось тут в правому кутку, або в описі буде посилання під відео. В серединку теж кину кілька листочків і смородини, вишні, і часник сюди. Тоді викладаємо помідор під верх і зверху вкриваємо також листям хрону і смородини. Але перед тим зробимо маринад. На 1 літру звичайної холодної води 2 столові ложки солі і 1 столова ложка цукру. Зверху я ще засипаю прованськими травами і зернами гірчиці для того, щоб не було плісняви. А самого маринаду на це 5-літрове відерце в мене пішло 2,5 літри води. То й, відповідно, солі і цукру в стільки разів більше. Накриваємо листям, накриваємо кришкою і виносимо зразу ж в холодне місце. А за цей час соус наш уже приготувався. Будемо розливати його в стерилізовані банки. Я, до речі, для підстраховки його ще стерилізую, буде в мене він зберігатися до слідуючого врожаю. Банки в мене стерилізовані, кришки я стерилізую і ставлю в гарячу воду і хвилин 10 буду стерилізувати. І от результат з цієї порції в мене вийшло 9 баночок томатного соусу, ще й залишилося на пробу. Соус густенький, гарненький і дуже вже смачний. Ми такий соус всі любимо. Він у нас виходить солодко-кисленький.
А ще паралельно закрила ось таку банку трьохлітрову помідорів. Сюди помістила кілька айдарів і кругом них маленьке брісколіно. До речі, крім цієї банки, я вчора ввечері закрила ще 3 трьохлітрових, 4 двохлітрових і 4 літрових дебарао за рецептом, який також є у мене на каналі. Силочку знайду і поміщу вам ось тут в правому кутку і в описі. Ну, а що ж там наше в'ялення? Час від часу я переставляла місцями піддони. І от вже на 20-й годині на вигляд майже всі сушені, але ще є вологі. Треба, щоб вони були такі пружненькі, гнулися, не було вологи і не були сухі. Ось так пружно згинаються в руці, дивіться. Починаю відбирати ось такі пружні, мокрі ще залишаємо досушувати. А поки ще є вільна хвилинка, ми декілька помідорів будемо заморожувати. Заморожую я пластинками такими, викладаю на харчову плівку по кілька штук, закручую такий рядочок і поверху ще один ряд, закручую ще один ряд, три ряди мені якраз добре поміщається на мій піддон в холодильнику, у морозильній камері. Якраз по розміру вийде дві таких полоски. Ці кружальця помідорів я буду зимою використовувати до піци, до бургерів, як приїдуть мої внучата на канікули, вони дуже люблять це. Нехай такі заготовки будуть на поготові. Поки що стільки, а іншим разом ще раз стільки. Ну ось і результати нашого в'ялення. Пройшло 26 годин. Вже я відібрала всі пружненькі, гарненькі томатики. Приблизно з 7 кг помідорів вийшло 700 г сушених. Підготувала я поки що дві баночки, але бачу, тут буде більше. На дно поклала по кілька горошин духмяного перцю і чорного перцю і по два листочки петрушки. Часник я порізала заздалегідь такими пластами тонесенькими і викладаю в баночку, дивіться, трішки помідорів, трішки часнику, трішки помідорів, трішки часнику. Не сильно, але такі трішки втрамбовую. Також можна перекладати шари помідору спеціями, які вам подобаються. І, до речі, забула сказати, банки в нас простерилізовані, але вже сухі. Кришки також стерилізуються. І зараз в мене в даний час нагрівається олія. Сама олія знаходиться в баночці, а баночка в каструлі з водою, яка кипить.
Так олія явно не закипить. Нам треба олію, щоб була градусів 60-70, а киплячою олією ні в якому разі не потрібно заливати. Я тільки що в олію вкинула шматочок часнику, і якщо він не шипить, олія саме добра. Якщо шматочок овоча шипить в олії, значить вона дуже гаряча, треба почекати, щоб трішки схолонула. В мене олія соняшникова, але класичний варіант заливання помідорів таки оливковою олією. Вона надає томатам такого багатого і ароматного смаку. Соняшникова також непогано, вона не кристалізується в холоді і не перебиває смаку томатів. Всіх баночок таки вийшло 3 півлітрових і одна 300-грамова. Оце вам ящик помідорів. Такий гарний спосіб зберігання томатів на зиму. Саме такі любить мене дуже старша дочка, а вони ж в магазині такі дорогі. Ну, а в мене на сьогодні все. Дякую, хто додивився відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Чекаю!